Так, всім привіт, точніше добрий ранок, зараз ще 8 немає. Я вже на перегляді гаража. І це ж канал про гаражі, все ж таки, якийсь там бізнес, купив, продав, здав. Ну, взагалі-то думав вже не купувати, але підвернувся непоганий варіант, хоча поганий він чи добрий, я не знаю ще. Давайте подивимося разом. Чекаю зараз власника гаража. Ось цей гараж. До речі, що тут по заїзду? Бачите, тут є така яма. Ну, в принципі, заїзд, я думаю, що нормальний. Його не буду топити, він вищий, ніж останні гаражі. До речі, ось бачите, це 74 номер. А ось гараж, ось 73-й. І за оцим гаражом знаходиться гараж номер 2 мій. Оцей гараж, за ним знаходиться гараж номер 2. Тобто стінка, і там мій гараж номер 2 знаходиться, який він вже давно був проданий. Тепер ми повертаємося сюди. Що по гаражу взагалі тут? Тут є криша якась, надстройка. Надстройка гаража. Гараж написано ворота 2,30. Ну да, видно, вони що не широкі, мається на увазі ширина 2,30 на 1,80 м. В принципі, світло, я думаю, в ньому є. Він угловий, але він 7,10 довжиною. Так що тут збоку. Ну, в принципі, він непоганий. Коротше, ось так він виглядає. Зверху шифер. І зараз подивимося ззаді. Ззаді гаража обійдемо. А знаєте зараз, куди ми попадемо? Зараз я вам покажу, куди ми попадемо. А ось і тут цей гараж. Так, в принципі, тут протікає вода. Ну, не знаю. В принципі, вода протікає. Знаєте, куди ми вийшли? А ось під цей гараж, коротше, ми вийшли. Хто пам'ятає цей гараж? Я показував його на продажу. Коштує він, до речі, 2300 доларів на даний час. Тоді, коли я вам його показував, був 3. Так що ось тут він знаходиться. І виходить, що тут ось така надстройка. Мабуть, приїхав власник, будемо йти дивитися. Так, дивіться, по гаражу, який я дивився, виходить він 3,5 на 7, там, в принципі, як написано було, я рулетку не брав, не перемірював. В'їзд ворота, там написали 2,30, тобто ця ширина 2,30, але якщо дивитися в мої ворота, бачите, то я зараз ви їх не бачите, правильно? Ось отак от. Їх немає, бо вони відкриті, і ось у вас, в принципі, 2,50 тут. З цієї сторони така ж сама система. В гаражі номер 3, якщо ці ворота відкриваються, то вони ось так випирають. А там було 2,30, по-перше, в моєму гаражі 2,50 тут, там 2,40, а там було 2,30. І плюс, коли оця штука відкривається, ворота не повністю відкриваються, і вони ось так випирають. Коротше, якщо переміряти сам проїзд, то виходить там менше 2,10, а ширина Між зеркалами має 2. Тобто у вас буде залишатися отак по 5 см десь по бокам. Я попросив мужика, який продавав цей гараж, щоб він заїхав своєю машиною, там Mazda 626 була. Він заїхав, там дуже вузько було між зеркалами. В принципі, це було перше, що мені не дуже подобається в таких гаражах. І, в принципі, гараж був дуже великий склон. Як, в принципі, око там десь такий склон. Коротше, щоб в гараж заїхати, треба ось трохи піднятися. Якщо це буде зима, до прикладу, у мене тут взагалі немає підйому. Ну, є, але він непомітний. А там градусів, напевно, 15 був, може 30. Не знаю, скільки градусів там, ну, взагалі. Коротше, якщо ви будете зимою в такий гараж заїжджати, то вірогідність того, що десь ви трохи там буде сніга, а я вже так заїжджав в гаражі, я знаю, про що я говорю. Перед гаражом буде сніг і буде не розчищено, ви трошки дасте газу, вас знесе вправо-вліво, зеркал у вас немає. Запам'ятайте це просто, коли ви вибираєте гараж. Це дуже важливо. Ну, в принципі, заїжджати літом нормально. Якщо ви будете там зимою посипати, вичищати, але все рівно є вірогідність того, що вас може чуть-чуть киданути, і ви залишитеся без зеркала або без якоїсь бочини, там, правої або лівої. Ну, це перше. Друге, там були доски, виходить, отак от. Коротше, криша там тече, і доски там були. Вони доски вже прогнили і поприсідали. Тобто, якщо ця криша, ви бачите, вона тече, може там десятиліттями, 20 років, як гараж номер 3 ну, протікав. Але я поставив профнастіл, за місяць там два воно висохло, і все, коротше, ми, в принципі, по криші більше нічого і не робили. То тут же ж треба зробити і верх кришу, і низ, типу, стелю. Ось так. І це не дуже. Коротше, він за 1000 готов був віддати. Я, в принципі, думав, чи брати його, чи не брати. Думав, може візьму, просто нічого не буду робити і перепродам. Зателефонував йому, запропонував за 800. Він каже, що він там подумає, вечором мені типу перезвонить. І в часа 3 дня гараж зняли з об'яви. Я, в принципі, поняв, що він був проданий, і думаю, ну, типу, окей, купили за 1000, але за 1000 там не було що купувати. Я його думав взяти там за 1300 перепродати, це максимум. Але на наступний день ввечері вже виставили цей же гараж за 200. Купив його також перекуп, у нього я знаю, скільки там гаражі, скільки у нього є. Я, в принципі, слідкую за об'явами, тому, в принципі, я знав, хто це, і бачив, які гаражі у нього були попередні, які він здавав на оренду в цьому ж кооперативі. Тобто він купив його за $1000, зараз на наступний день він виставив за 200 без фотографій толком. Там одна фотографія, в принципі, як була перед гаражем, так і залишилась. Коротше, ось така ситуація по гаражу. Я його, в принципі, не купив, купив його другий перекуп, а і виставив за 200. Я думаю, що він не продасться за 200, навіть за 1500 він не продасться. Ну, це треба просто, знаєте, як то кажуть, YouTube просто на L починається, на Х закінчується. Знаєте, треба знайти таку людину, і вона тоді його купить. Але він тече, і доски вже поцвіли, білі, вонючий гараж такий. Знаєте, як в мене в гаражі номер 1 було. Доски теж поцвіли, погнили, некоторі попрогнивали, Провалювалися. Ну, це треба повністю скидувати кришу, це коштує дуже багато. Але перспектив немає. 3,5 гараж шириною, тобто він вузький. Немає ніяких перспектив в той роботі, там, як я в той гараж кинув там 1200 доларів, в принципі, в кришу, щоб зробити її і знизу, і зверху. Дуже багато роботи, дуже багато сил і всього іншого, і він все рівно не буде коштувати більше, ніж там 2,5 тисячі доларів. І плюс ще ворота, плюс ще, ну, там багато ще, в принципі, нюансів, які не будуть коштувати стільки. Ладно, ось така ситуація, в принципі, по гаражу. І, ну, самі напишіть в коментарях, купили ви його б за 1000 чи ні. Ну, в принципі, ви його не бачили внутрі, тому вам важко, напевно, сказати. Так, у нас зараз на годиннику 9:55, це означає, що зараз виключать світло, але мені вже не страшно, тому що я заколотив бетономішалку раствора. В принципі, раствор є, і зараз будемо штукатурити ось це. Тут, там. Так, декілька годин пройшло. От зараз 13:09. Так, дивіться, тут заштукатурив, ось так. Забілиться буде нормально. І тут також заштукатурив, навіть вже достатньо прикольно, ну мені подобається. Тут ще не штукатурив, не дійшли руки. Бачите, ось так це виглядає. Тут проштукатурив, проштукатурив і там також заштукатурив. Тобто ця стінка у нас, в принципі, готова. Тут можна просто її білить. Та й все. Тут знизу нічого не виводив. Та воно, в принципі, тоді було. Тут дирку цю заштукатурив з-під плафонів. Ось так воно виглядає, забілиться, думаю, буде нормально. Тут залишилося ще, ці залишилися, це. І тут збив повністю, якщо ви пам'ятаєте, тут в кінці гаража воно трохи підцвіла штукатурка, десь затікала. Я вирішив, вона не дуже добре держалася, вирішив не заморочуватися і цей. Коротше, її повністю збити. Ось так зробив. Збив цей кусок, там далі вроді нормально держиться, там далі, напевно, не затікало. Ну і знизу тут також позбивав. Ось там позбивав. А це і також тут лущилося, але я думаю, трошки штукатурки, трошечки, і воно там затреться і буде все нормально. Ну, подивимося, нема сенсу просто знімати більше. І тут також вугол трохи відлупив, щоб також приштукатурити. Тут, в принципі, все останнє мені подобається. Так що такі справи. Ось так це виглядає. Трохи задовбався, але вже покраще. Треба буде ще десь там трошки доробити. А цей пісок придумав, його залишиться багато, я його спустю в підвал. Там є у мене місце в одному. Є одне місце, де його можна, в принципі, спустити і все буде окей. Так що ось так зараз це виглядає. Залишилося ще насправді небагато. Потім на наступні дні я буду вже щищати потолок. Більше всього, що цей потолок буду щищати, зчухувати цю всю побілку і його забілювати знову. Так що така робота.
Так, зустрічайте зроблену стінку. Тут я не знаю, тут я буду якось зараз щось придумувати, але сенс в тому, що воно дуже тоненьке, там просто позлазила краска, грубо говоря. Коротше, якщо що, то може і зараз притру, але не дуже воно там. А ось верх. Коротше, хто там говорив, що я штукатурити не вмію, ну або хто там казав, що у нього краще, ніж у мене виходить. Ну, в принципі, просто я тут вирішив постаратися, тому що це невеличка ділянка, де треба було зробити. В принципі, ні однієї ямки, нічого, все затерте, все витерте, воно все рівненьке, без маяків, без нічого. І тут угол я теж, ну зараз там трошки доведу його, тому що ось так. В принципі, там просто тріщина була, я вирішив закидати. Так що, бачите, якщо багато раз щось повторювати, то в принципі щось і вийде. Бо мені там в коментарях писали після того, як я перший раз робив це взагалі в житті. Мені писали, та у мене там краще вийшло, да я там професор. Коротше. Такі коментарі теж є, але їх небагато, і це радує. Більшість, хто підтримує просто, і радий тим коментарям, кого я мотивую, там встати з дивана і почати щось робити. Це прикольно. Тому що я сам без діла просто помираю, якщо я вдома щось не роблю. Вчора була неділя, я не знав, чим зайнятися, а свято було, типу, не йшов в гараж працювати. <laughs> Я не знав, чим зайнятися. Реально, коротше, без роботи просто дуже складно мені. Мені подобається щось робити, тому не знаю. Такого не було, до речі, в мене раніше. Це ось рік назад з'явилася така якась хобі, звичка щось робити постійно. І мені це подобається просто. Якщо б мені це не подобалося, тобто це робиться не раді коштів якихось більше навіть. Цей гараж, в принципі, вже вирішено залишається мені, тому <clears throat> я його не продаю. Тому, в принципі, тут ніяких коштів не буде зароблених, а тільки вкладені. І, ну, якби я не жалію нічого по коштам на цей гараж, я ставлю саме краще, те, що мені подобається. Там провід, да, наприклад, ось провід. Була медь <clears throat> тут, до речі, 2,5 квадрата. Ось ви можете побачити, такий провід стояв, але просто мені він не підійшов, <clears throat> тому він був замінений на полторашку, на новий. Тут, до речі, медь стояла. <clears throat> Любий, я думаю, не любий, але процентів 90, хто б бачив, що тут стоїть медь, нормально. Але мені просто не підходило, як вона була розташована. Я думаю, що 90% із вас просто б залишили це як є. Прикрутили нові лампочки ледовські в ті плафони. Вон вони там валяються. Ось такі плафони поприкручували і сказали би, що так нормально. Але я думаю, що 10% моїх підписчиків люди теж завзяті, <laughs> які переробили б точно так же, як я. І це мотивує, коротше, мене теж працювати і вас, надіюсь, теж мотивує.
Так що ось таке, в принципі, що я хотів вам сказати. Буду дороблювати, світла немає, але, в принципі, мені зараз світло і не потрібно. Тому зараз покажу, тут уже попідсихало. Тут буде встановлюватися розетка. Тут, в принципі, все нормально. Ну, це повитирається, ясне діло. Тут ось так повиходило, бачите, вже підсихає. В принципі, тут не виводив, тому що... Але просто позаштукатурював так, як мені потрібно. Залишилося раз і два. І ще там, ну, понятно, що є в гаражі десь такі нюанси, які я попідбивав. Зараз треба буде попрокидувати, попідтирати, поробити вугли. Ну, в цілому, пісок уже мені не потрібен. Буду, напевно, зараз завершувати і там десь в підвалі знайду йому місце і весь туди його перекину. Тому що куди його діну? Ну, по мішкам його теж розкидувати. В принципі, я думаю, що тут небагато мішків, але просто по мішкам його розкидувати. Чи просто кучу десь в підвалі скласти. Та він, я не знаю, куди він мені. Знаєте, просто зараз він мені не потрібен, типу. Ну, зараз там не потрібен, бо немає ще одного гаража. Я ж завтра піду якийсь ще один гараж куплю і прийдеться знову пісок десь тягати. А якщо якась невеличка кількість потрібна, в принципі, в підвалі буде. Ну, не знаю. Коротше, думаю, в підвал закину його там і все. Зараз працюємо, далі щось покажу вам. Так, оце вода все, а це вже пляж. Ха. Коротше, зачем я це зробив? Я пару днів не буду тут, і я зробив це для того, щоб він трохи підсох. Бо він же ж був на вулиці, він був вологий. Тому я його спускаю в підвал, зараз покажу. Оказується, у мене там вже був пісок. В принципі, тут був пісок, я зараз трошки сюди ще підсиплю піска. Вам не видно, в принципі, але якраз тут уже був пісок, він десь подсюда, плюс-мінус. Да, він отак от. Коротше, хай собі стоїть, в принципі, мені тут нічого не треба в цих вуглах, його просто треба, щоб він просох. В підвалі, до речі, пісок був сухий. Зараз я, який там стояв, був сухий. Це означає, що підвал сухий. Тому, в принципі, ще тут покажу. Тут ось так. Там знизу трохи попідштукатурював, але не повністю. Тут ще не було вже розчину. І там, в принципі, зробив. Так, ну і тут ось так це виглядає. В принципі, коротше, ось такий сьогодні день по роботі. Всім, в принципі, дякую. Зараз нема світла, тому я вже додому. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Всіх читаю, всім відповідаю. Коротше, все. Давайте, пока.